Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про звичайні словосполучення і стійкі. Між іншим, стійкі сполуки слів називають фразеологізмами. Їх, до речі, не треба сприймати буквально. Наприклад, ховати голову в пісок означає тікати від небезпеки, або ловити гав означає бути неуважним або ж нічого не робити. А ось як сказати про якусь яскраву річ, яка відразу привертає нашу увагу? Ну ось приклад. Її яскрава спідниця відразу кинулася мені в очі. Правильно? Ні, неправильно. Кидається в очі лише люте кошеня і може, між іншим, їх видряпати. А як же правильно сказати про якусь яскраву річ, яка відразу привертає нашу увагу? Впадати в око або впадати у вічі. Отож, у наведеному реченні треба було сказати: її яскрава спідниця відразу мені впала в око, а не кинулася. А насамкінець лише додам: дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.